Привіт, що підвело Адама і Єву? Це те, що вони просто забули свій статус і відповідальність. І Єва, вона замість того, щоб панувати над змієм, вона послухала його і з'їла плід, заборонений з дерева пізнання, і нагодувала свого чоловіка. І потім вони обидва повели себе безвідповідально, і в результаті вони потім понесли покарання і страждання, <laughs> всі, про які Бог говорив. Ну і найголовніше, що смерть, прокляття, вони так і чекали, в першу чергу смерть, щоб прийти в їхнє життя. І вони почали переживати муки, страждання, старіння, і в результаті їхні тіла померли. Ось який результат гріха. Тобто результат гріха – смерть. Ось тому для того, щоб цього не робити, що <laughs> я, наприклад, маю робити? Я маю панувати над